Назар. Покажи клас. Покажи клас, дядька. Клас. Махай пока. Сьогодні дуже гарне свято, яке присвячене для молоді, для дітей, для сім'ї. Ця дорога дійсно у Україну мрій, де здійснюються сьогодні дитячі мрії. Дорога названа в честь Героя України Олексія Порошенко. Дуже добре, що в нас є такі, як Петро Порошенко, який дбає про нас, про наше майбутнє, думають про нас, про молодь, що є така і організація, і керівники чудові.
Він дуже багато допомагав людям. Ми взялися поремонтувати всі дитячі садочки. Закрили всі на ремонт одночасно і в всіх садочках провели капітальний ремонт, закупили новий інвентар, і мило було туди і дітям іти, і батькам проводити дітей.
Коли була страшенна криза і на полях були бур'яни, і люди були без роботи і зовсім без грошей, Олексій Іванович зробив тут просто рай, тому що люди почали отримувати гідну заробітну плату, нормальні умови праці, нова техніка, класне насіння. Ну, тут почалась із Порошенка почалась агрокультура в нашому районі. Як вдячність громаді організували благодійний фонд Порошенка та ПрАТ ПК «Поділля» таке свято для дітей, для громади. Потрібно було трошечки розвіяти. Ну, попри все те горе, попри війну, все рівно потрібно для дітей було зробити свято.
Пане Вікторе, ви зараз на фронті, ви бороните нашу землю. Ми робимо все можливе для того, щоб підтримати Збройні сили, підтримати Україну. Разом з вашою донькою, з вашою дружиною, з вашим сином, який молодець, ми передаємо вітання і бажання якнайскоршої перемоги. Слава Збройним силам України і слава Україні!
Любимо. Героям слава! Героям слава!
Кажіть.
Кажи папі, що ти хочеш.
Ти любиш і чекаєш його, так?
Люблю і чекаю.
Все, любимо <laughs> і чекаємо. Сьогодні тут відкривається дорога. Дорога, яку наказав мені зробити мій батько. Дорога, яка носить ім'я Героя України Олексія Порошенка. Сьогодні тут тисячі і тисячі людей. Це свято, яке команда влаштувала для дітей загиблих. Їх 35 в громаді. Для дітей наших військовослужбовців, які знаходяться на фронті. І ви бачили зараз, ми записували вітання пана Віктора з Миколаєва і з 59-ки наших хлопців. Ми записували вітання для того, щоб показати, що за родинами тих, хто зараз на фронті, піклується народ, піклується команда.
Відкриття цієї дороги до міста мрій і є те, про що мріяв Олексій Іванович Коли був живий, коли він сюди приїжджав і давав все свої сили, все своє життя для того, щоб покращити тут життя. І зараз його справа живе, ми будемо її продовжувати і будемо будувати місто мрій і зараз, і після перемоги.